Починайте, Любов Іллівна.
Бо ж площа то не маленька, 200 квадратів.
Добре. Кворум є по трьох спільних комісіях. Все. Прошу розпочати. І голосуємо за порядок денний. Всі ознайомлені з порядком денним, прошу голосувати про затвердження порядку денного постійних комісій.
Величко. Михальчук.
За.
Смірнова. Тананайська. За 4 порядок денний бюджетної комісії затверджений. Бойко.
За.
Матвійчук. Ревко.
За.
Порядок денний ЖКГ затверджений.
Не жінки, да?
Що?
Друге питання про передачу майна з балансу Ківерцівської ради на баланс гуманітарного відділу Ківерцівської міської ради.
Наш головний бухгалтер зараз у відпустці, тому буду я. Прошу підтримати і передати бензиновий генератор вартістю 57 500 гривень гуманітарного відділу Ківерцівської міської ради для забезпечення безперебійного енергопостачання закладів дошкільної освіти ясла
А тут можна світло включити? Я сліпая.
Чи ще отой перед включити?
садок комбінованого типу номер 2 і
Ну, якщо можна.
Да, можна.
затвердити склад комісії.
Що на другий садочок генератор, так?
Так, на другий садочок генератор передаємо.
Угу. В них не було, так? Що може
Ну, я точно не знаю, але є потреба.
Ні, ну, я просто мені цікаво, думаю, чи в них було щось, чи не було.
Зараз невідомо, яка буде ситуація, і я думаю, що було щось.
Думаю, щось не знаю.
Всі заклади мусять мати.
Голосуємо. Голосуємо.
Величко.
За.
Михальчук.
За.
Смірнова.
За.
Тананайська.
За.
За 4 рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Зараз, зараз, секунду. Щось я тут. Матвійчук. Ревко.
За.
За 3 рекомендація прийнята.
Третє питання про безоплатну передачу майна для потреб військових частин Збройних сил України.
Минулого разу ми приймали рішення. Перепрошую, щось голова дзвонить. Алла Миколаївич, то я дзвонила з комісії. Так, угу. Ми закупили квадрокоптер, і тепер ми нашим рішенням передаємо його безоплатно військовій частині.
Угу.
А кому купляли?
Прошу підтримати. Військовій частині. Ну, ми тут не можемо прописати.
Я все зрозуміла, да.
Угу. Ну, Мавік.
Угу.
Що?
Голосуємо.
5. 5, кількість 5 штук.
А, да-да-да, 5, 5. Ціна 60 тисяч, 300 тисяч гривень. Тут все написано в додатку.
Угу.
5 штук. Величко.
За.
Михальчук.
За.
Смірнова.
За.
Тананайська.
За.
За 4 рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Ревко.
За.
За 3 рекомендація прийнята.
Про внесення змін в договір купівлі-продажу приміщення за адресою Волинської області, Луцький район, місто Ківерці, вулиця Шевченка, 20. Гурич.
Даним проектом рішення передбачається надати згоду на внесення змін в договір купівлі-продажу укриття за адресою Шевченка, 20. Термін дії договору був зазначений 27 вересня 2025 року, тобто ми були зобов'язані розрахуватись до цього часу. Станом на сьогодні розрахунки повністю не проведені, тому є пропозиція пролонгувати термін дії договору і дозволити сплату до не пізніше 27 вересня 2026 року.
А це ми.
Прохання підтримати.
А багато ми їм винні?
Ще, по-моєму, 600 тисяч.
Вони погоджуються на це?
Я думаю, да, раз винесли на сесію.
Попередньо так. Попередньо так.
То пішли би в суд.
Зміни стосуються тільки продовження договору,
Голос...
Продовження, да. Там викладається пункт 5, який стосується порядку розрахунків в новій редакції.
термін дії договору.
Все, що там змінено, це лише термін з 27 вересня 2025 року на 27 вересня 2026 року.
Угу. Угу.
Голосуємо.
Величко.
За.
Михальчук.
За.
Смірнова.
За.
Тананайська.
За.
За 4 рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Ривко.
За.
За 3 рекомендація прийнята.
П'яте. Про внесення змін в рішення Ківерцівської міської ради 50/11 від 25 року про надання дозволу комунальному підприємству «Лікарня Святого Пантелеймона» Ківерцівської міської ради на віднесення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу, передачу в оренду нерухомого майна, затвердження умов, додаткових умов оренди нерухомого майна. Запрошую.
Даний проект рішення стосується внесення змін в рішення, яке ми голосували на минулій сесії, передача в оренду в лікарні два кабінета медучилищу. В додатку 1 до рішення 5011 була допущена технічна помилка, а саме найменування орендодавця і балансоутримувача було визначено як комунальне підприємство районна лікарня Ківерцівської міської ради, тобто була стара назва.
Голосуємо.
Є пропозиція внести
Голосуємо.
Величко.
зміни.
За.
Михальчук.
За.
Смірнова.
За.
Тананайська.
За.
За 4 рекомендація прийнята. Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Ривко.
За.
За 3 рекомендація прийнята.
Шосте. Про передачу нерухомого майна в оренду та затвердження умов оренди нерухомого майна Ківерцівської міської ради.
Дане питання містить в собі інформацію з обмеженим доступом.
Почекайте. Я вимкну.
Попереджую всіх.